Спорт одяг перший сорт 10 кг, ціна 1900 гривень. Є і спортивні штанці. Оп, зразу перші попалися сіренькі такі спортивні штанці. Це у нас 158, 164. Є і худі, і зіпочки, все, що хочете. Жовте таке худі, класне, теплесеньке, бомба. Далі такого типу. Оп, тут на горлі є замочок. Наступне в нашому лотику це оп, таке худі, класне, подовжене, таке як тунічка, одіти якісь велосипедки чи одіти шортики, і буде бомба. Далі у нас жовтеньке знову таке худі, більш тканинне таке, простеньке. Далі така зіпка з капюшончиком. Далі у нас коричневе. Оп, таке подовжене трошки на спинці. Наступне у нас такого типу. Оп, з капюшончиком, таке ззаді. Далі у нас шорти, такі бріджі більше. Це розмір L. Наступний світшотик такий голубенький. Далі у нас така зіпка чоловіча. Далі спортивні штанці такого темно-синього кольору, розмір М. Наступне у нас худі таке, не худі, а кофтинка така звичайна, простенька. Наступне у нас спортивні штанці від S. Oliver. Це дуже класний бренд, дорогий. Наступні такі спортивні штанці, теж дуже великого розміру. 9XL пише. Нічого собі. Далі такий квітковий принт. Наступне у нас знову спортивні штанці. Розмір L. Далі дивимося. Така кофтинка з капюшончиком, не з капюшончиком, а з замочком. Далі знову такий світшотик. Наступний дивимося. Оп. Нагадую, що це у нас спортодяг першого сорту, 10 кілограмів, ціна 1900 гривень. Для того, щоб купити цей лотик, якщо він вам сподобався і ви хочете його купити, пишіть нам в коментарі або зв'язуйтеся з нашим менеджером у Telegram або у Viber. Так, а ми продовжуємо далі. Оп. І тут у нас буквально останні позиції показую. Це таке як термуха якась.
Розмір не скажу, але це, напевне, М-ка. Наступне у нас таке худі. Оп. Далі у нас такі велюрові якісь штанці. Це у нас Adidas, напевне. Тут 3XL. Оп. І останнє в цьому лотику така кофтинка, як худі. Пишіть нам в коментарі.